Так, ну що, шановні, підемо зараз цю травичку. Походимо по травичці, подивимося, що тут у нас. О. Орел злетів, воно який степовий. Ось вона нас зараз налетить, мабуть. Ага. Ось, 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 ось. Кружляє який. Орел степовик. А так, тільки хоп. Ах. На постріл пішов як. Так. Зайчики. Травичка така. Ех, да, нема сніжку. Сюди б зараз би б сніжок оце на цю травичку. Щоб видно був, де зайчик тут бігає. Десь він тут є. Красавець. Це лебеді хтось підняв, ага. Я думав, гуси летять. Красавці. Ана. Ай, красені які. Дивіться, яка велич яка. Орел злетів, воно який степовий. Ось вона нас зараз налетить, мабуть. Ага. Ось, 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 ось. Кружляє який. Орел степовик. А так, тільки хоп. Ах. На постріл пішов як. Да, друзі, бачите, другий рік підряд зима така, що не безсніжна, маю в виду. Для полювання, звичайно, для звіря це дуже хорошо. Важко його витропити. Я ж кажу, відстежити. Ну, а для мисливця, звичайно, ця погода не дуже сприятлива для полювання. Тому що дуже тяжко відслідкувати, де той зайчик лежить. Ще якщо без собачки, то взагалі тяжко. Тому і приходиться топтати більш вероятні такі мисливські угіддя, де може більш вероятність бути перебування зайчика. Тому, як говориться, на мисливську вдачу надіємося. От якось так.
Все, дивіться, яку хтось красоту зробив. О, лебеді піднялися ще. Ще, ого. Дивіться, яка краса. Бачите, хтось зробив домики для відпочинку. Які красиві. Дивіться, красота яка. Ну? Яка краса. А. Да, бачите, які все. Накриття таке все для літа. Правда, вже трошки криша прохудла, ну нічого, бачите, столики, стільці такі. Тут, мабуть, кімната для відпочинку була. Непогано так. Да. Непогано. Юрти такі, бачите. Ну що, пошли шукати зайчика. Да, друзья. Це якось так, бачите. Красиво хтось придумав, да. Таке місце для відпочинку хорошо, красиве. Затишно. Водичка рядом, лісок. Красота. Да. О! Давай, давай. Давай, давай, давай. Це ж може десь лежать оце тут. Може сміливо лежать тут десь. Попробуйте його підняти. В оцій лозі. Може встати, ти його й не побачиш. Піднятися так. Да. Бачиш. Так, ладно. Будемо пробувати виходити з цих дебрів. Так. Ну, давай. Він уже, якщо десь тут і був, то вже давним-давно піднявся, що я його не побачив. Це факт.
Ну, таку лозу потрібно, щоб собачка була хороша. Тоді буде толк. А так мало процентів вірогідності, що ми його піднімемо або побачимо. Ладно. Пошліть на травичку. Да. Да. Опа. Де він, той заяць? Ну, вставай, давай. Давай, вставай. Ех ти, гад такий. Давай, давай. Ех ти ж. Хе. Цікаво. Місце жаровки на траві є, а зайця нема.